Це для мене, звичайно, хвилюючий момент, тому що це те, що тобі близьке, це те, що виховало особистість в тобі. І фактично Чернівці і наш університет дав можливість мені очолити уряд України. І я це високо ціную. І високо ціную кожного викладача, який зараз знаходиться в цій залі, який приклав свої зусилля для того, щоб з мене зробити люди, як кажуть у нас на Буковині. Ми сьогодні провели дуже багато святкових заходів і відкрили завдяки, в першу чергу, університету, завдяки студентству і викладачам пам'ятник першому ректору університету, першому ректору, який був членом австрійського парламенту, який добився того, щоб наш університет був, і який своєю волею, харизмою, і кажуть, що він був великим оратором, довів в Австро-Угорській імперії, що замість того, щоб в різних шести місцях Великої Австро-Угорської імперії будувати університети, його збудували в Чернівцях. Тому цей приклад першого ректора університету, він надихає. Він надихає на те, щоб брати приклад з таких людей, які не зупиняються. Брати приклад з таких людей, які вірять. І брати приклад з таких людей, які добиваються свого. І саме з цим закликом я приїхав сюди, в Чернівці, в своє рідне місто, до свого рідного університету. Поговорити з вами про те, як нам разом змінювати країну. Що кожен з вас повинен зробити для того, щоб наша країна стала іншою? І які цілі ми повинні для себе поставити? Важко зрівняти будь-яку країну в Європі, яка має стільки викликів, скільки маємо ми. Україна в стані війни. Вона воює з Російською Федерацією, яка є ядерною державою. І, на жаль, до завершення цієї війни дуже і дуже далеко. Незаконна анексія Криму, захоплення Донецька і Луганська, Мінський процес, який поки що процес, а не результат, не надає великої впевненості в тому, що завтра в Україні наступить мир і російські війська відступлять. Більше того, я з вами відверто поділюсь своїм баченням. Вважаю, що Росія не бажає виконувати Мінські угоди і робить все для того, щоб затягнути процес, викупити час. І основна мета Російської Федерації – це не Донецьк і Луганськ, а вся Україна і повернення України під сферу впливу Росії не змінилась.
Окрім зовнішнього фронту, у нас є дуже багато внутрішнього фронту. Внутрішній фронт – це в першу чергу безвідповідальність. І з цим я хотів би з вами поділитися. Безвідповідальність, яка не змінила менталітет тієї політичної касти і політичної еліти, яка працює сьогодні в Україні. Безвідповідальність, яка виражається в тому, що а мені все рівно, це не стосується мене, мені все рівно, що комусь не оформили субсидію. Чи мені все рівно, що по відношенню до когось неправильно порушили кримінальне провадження. Мені все рівно, що когось не захистили в суді. І оце мені все рівно, або моя хата з краю в українському чиновництві і політикумі, вона залишилася. А з-за цього йдуть далі ті проблеми, які треба вирішувати. Вона тягне за собою безвідповідальність, тягне за собою безкарність, безкарність тягне за собою корупцію, корупція тягне за собою розпад і розлад. Це та картина, яка є. І втративши двадцять відсотків економіки країни, втративши території, маючи озброєного до зубів ворога на наших північних кордонах і східних кордонах, втративши частину нашої незалежної території, нам з цим всім треба боротися. І саме основне – це ніколи ні за яких обставин не опускати руки. Ми довели за останніх вісімнадцять місяців, після початку російської агресії, що ми сильні. Мало хто сподівався навіть з наших західних партнерів, що наша країна вистоїть. Мало хто сподівався, що українська армія в стані зупинити російську армію. Мало хто сподівався про те, що нам вдасться реструктуризувати борги, що нам вдасться виконати бюджет, що нам вдасться не досягнути сорок відсотків безробіття в країні. Мало хто сподівався на те, що Україна – це сильна держава, а українці – це сильна нація. Ми довели всьому світу, що ми є сильні. Ми довели всьому світу, що ми втримали країну. І ми довели всьому світу, що ми будемо далі боротися. Багато є дискусій в країні про реформи. Коли я вам буду розповідати про макроекономічні реформи, це, напевно, цікаво, але більше цікаво для дуже вузького експортного кола. Про те, які податки збільшили, які податки зменшили, як змінилась макроекономічна картина, як ми реструктуризували борги, як ми їх списали. Тобто це все знаходиться на рівні Міжнародного валютного фонду, Світового банку, експертів. Там вони цінують те, що зроблено. І скажу вам відверто, що те, що зроблено в економіці в Україні, наприклад, не зробила Греція. Ну, правда, є певна відмінність. Греція цього не зробила і отримала від зовнішніх кредиторів чотириста мільярдів доларів. А ми це зробили і отримали від зовнішніх кредиторів аж двадцять п'ять мільярдів доларів. Ну, таке життя, дорогі друзі. Так в житті не все справедливо, як хотілося би. Але ми поставили перед собою цілий ряд завдань.
І от я почну з першого завдання, про яке ви всі знаєте і чому я сьогодні також приїхав до Чернівців. Треба реформувати українську міліцію. Треба позбутися старої радянської поліції. Треба сформувати нову українську поліцію і почати набір по всім містам. Ми сьогодні в Чернівцях розпочали це. Але це почалося не в Чернівцях. Це почалося в цілому по країні. І ви знаєте, яке враження? Це молоді люди, такі як більшість тут, яких знаходяться в цьому залі, які мали абсолютно різні професії. Хтось вчитель, хтось лікар, хтось бізнесом займався, хтось вчителював в університеті, хтось також працював в правоохоронній системі. І вони для себе прийняли рішення змінити себе в першу чергу. І зміни себе змінюють країну. І відношення до нової української поліції – це не те, що пострадянська українська міліція. Їх просто стали поважати, їх стали любити, з ними фотографуються. І саме основне – їм стали довіряти. Ми пішли далі. І, звичайно, що в реформах країні необхідно завершити і судову реформу. І у нас іде дискусія з приводу того, як її завершити. Одні кажуть про те, що треба перевиховувати чинний склад суддівського корпусу. Я не стою на цих підвалинах. Ми не можемо перевиховувати тих, які не піддаються перевихованню. Наш юридичний факультет випускає чудових майбутніх суддів. А в цілому в Україні протягом року випускається дванадцять тисяч випускників юристів. А у нас є тільки дев'ять тисяч судей. Хіба ми не можемо змінити в цілому суддівський корпус? Ми зобов'язані це зробити. І це мені, до речі, підказали наші колеги з Європейського Союзу, особливості Балтійські країни, які сказали, ми зробили помилку двадцять років тому, коли ми не поміняли суддів. І ми до сьогоднішнього дня маємо в Європейському Союзі корупцію в судовій гілці влади. Далі корупція, а точніше боротьба з нею. Створено Національне антикорупційне бюро. Ми профінансували, і зараз найняті нові детективи так само на конкурсі і тренінгами, як і обиралися українські поліцейські. І зараз необхідно, щоб прокуратура змінилась, тому що, на жаль, прокуратура залишилась також старих стандартів. Далі йдемо. Сьогодні ми в Чернівцях відкрили новий потяг. До речі, купили новий потяг, вироблений в Україні, і відкрили новий потяг. З Чернівців до Львова тепер можна доїхати не за шість годин, а за три з половиною години новим потягом. А якщо маєте машину, то зі Львова до Франківська, поки що ще до Чернівців, вибачте, не встиг, вже побудована нова автомобільна дорога. Тобто це ті реформи, які люди відчувають. Це ті реформи, які люди бачать. Але цього дуже недостатньо. І для того, щоб ці реформи в країні далі відбувалися, кожен з нас для себе повинен відповісти на питання, що я здатний зробити? Здатний зробити для себе і здатний зробити для країни.
Це не мої слова. Це був Джі Еф Кей, який сказав: думай про те, що ти зробиш для країни, а не що зробить країна для тебе. Але зараз саме той момент в нашій країні, щоб ми думали про майбутнє держави і нації, щоб ми турбувались один про одного, щоб ми допомагали один одному і ставили перед собою дуже амбіційні цілі. Тільки велика амбіція і тільки велика ціль, яка поставлена кожною людиною, зробить цю ціль реальністю. Я вас прошу і звертаюсь, ставте для себе самі великі, можливо, самі недосяжні цілі. І знайте, якщо ви поставили її, ви обов'язково це досягнете. Вам в це треба вірити, нам в це треба вірити. І я в дуже багато речей вірю. В першу чергу я вірю в нашу українську молодь. Вчора мав можливість зустрічатися в середній школі. Дітиська такі там різні, знаєте, там, кому сім років, кому одинадцять років. От ми зайшли в клас, здається, одинадцятирічний клас. Ну і, щоб не проводити лекцію довго, почав з ними спілкуватися. Вони розумніші, ніж весь склад Кабінету міністрів разом взятий. Як завжди казав мій тато, у них голова не на воші. І це абсолютно нова генерація, і це саме найдорожче, що у нас є. Тепер тут сидить молодь, наше студентство. Народ, якщо ви самі не зробите, за вас ніхто нічого не зробить. Не чекайте допомоги звідкись. Робіть своє життя і будуйте його так, щоб ви могли комусь допомагати. Ви повинні бути кожен сильний. Ви повинен бути кожен цілеспрямований. Ви є основний драйвер реформ. Крім вас, більше нікого нема. Ви наступне покоління, яке буде керувати цією країною. І ви зараз повинні усвідомити свою відповідальність, на відміну від безвідповідальних політичних еліт, за майбутнє держави. Ви повинні стати найкращими фахівцями в галузі права, фізики, біології, географії. Ви повинні ставити перед собою ціль, щоб Україна отримала Нобелівську премію. А щоб Чернівецький університет був в першій сотні кращих університетів Європи. Це ви повинні поставити цю ціль і досягнути. Тому амбіція, впевненість і віра в наше майбутнє, яка доповнена тяжкою працею, працею над собою, освітою, навчанням і прагненням до нових знань, прагненням до нових висот, прагненням до того, щоб знайти щось те, що ви ще раніше не бачили і не чули.
У багатьох країн є різні активи. От бачите, у росіян була нафта і газ. І що воно їм помогло? Вона здешевшала з ста двадцяти доларів до сорока п'яти. У когось були інші, так само і у країн-членів ОПЕКу. А ті, які мали основний актив, це клепку в голові. Вони сьогодні фактично ведуть світ вперед. Індустріальні економіки і економіки, які побудовані на основі економіки знань. Вони знають, як обходитись без нафти. Вони знають, як зменшити споживання газу. Або вони знають, як добувати цю ж нафту і газ з абсолютно інших родовищ, які раніше ніколи не добувалися. Тому в цьому для мене святому місті університеті знання – це ваша основа. Бажання і впевненість – це ваша сила. А віра – це шлях, як досягнути результату. У мене немає жодного сумніву, що час прийде, коли Україна стане членом Європейського Союзу. У мене немає жодного сумніву, що ми вийдемо з цієї війни. Не просто вийдемо, ми переможемо в цій війні. У мене немає жодного сумніву, що історія розпорядиться з тими, хто розпочав цю війну проти України так само, як вона розпорядилась в Ню-, в Нюрнбергу з тими, хто почав Другу світову війну. Так історія побудована. Якщо ти робиш неправильно, якщо ти поступаєш несправедливо, і якщо ти вчиняєш злочин, раніше чи пізніше за це приходить покарання. Якщо ти віриш і знаєш, якщо ти ставиш ціль, так само історія розпоряджається. Це означає, що ти її досягнеш, ти будеш успішний, ти будеш сильний і ти переможеш. Ми переможемо. Кожен з нас переможе, якщо буде цього хотіти. Певен, що ми не просто цього хочемо, а ми це можемо і ми це разом зробимо. Ми зробимо нашу сильну європейську Україну. В тому числі завдяки самому європейському місту, місту Чернівці, і самому найкращому університету, кращому студентству і викладацькому складу Чернівецького національного університету. Дякую за увагу.